Вільям Шекспір, англійський поет і драматург, вважається одним з найкращих драматургів у світі. П'єси Шекспіра перекладені всіма основними мовами і ставляться частіше, ніж твори інших драматургів. Це друга частина із цитатами Вільяма Шекспіра. Дурість і мудрість з такою ж легкістю прилипають, як і заразні хвороби, тож вибирай собі товаришів. Страх є постійним супутником неправди. Кому не вистачає рішучої волі, не вистачає розуму. Передчуття насолоди майже так само приємне, як і сама насолода. Слова кохання німіють в час розлуки. Чоловіки подібні на квітень, коли залицяються, і на грудень, коли вже одружені. Гримить лише те, що пусте зсередини. Непрохані гості найчастіше приємні лише після того, як пішли. Стислість – душа дотепності. Людина – це тварина, яка прагне піднестися до Бога, і більшість наших бід – неминучий побічний ефект спрямованих на те зусиль. Самолюбство не так заслуговує осуду, як нестача самоповаги. Легке серце живе довго. Праця, яка нам приємна, лікує горе. Хороша любов, котру шукали, ще краща, котра народжується без пошуків.
Слова одні часто приховують слова інші. Усі закохані присягаються виконати більше, ніж можуть, і не виконують навіть того, що могли б. Зневіра не ліки, а гірка отрута, коли виправити справу неможливо. Горе налягає сильніше, якщо зауважить, що йому піддаються. Яка дивна доля, що ми найбільше грішимо саме тоді, коли надто благодійствуємо іншим. Моя честь – це моє життя. Обоє ростуть із одного кореня. Заберіть у мене честь, і моєму життю прийде кінець. Іди обдумано та повільно. Хто мчить, той спотикається та падає. Сон – бальзам природи. Єретик не той, хто горить на багатті, а той, хто запалює багаття. Брехливе обличчя приховає все, що задумало підступне серце. Наше життя – одна бродяча тінь, жалюгідний актор, що хизується якусь годину на сцені, а затим зникає безвісти. Казка, розказана безумцем, сповнена звуків і люті, яка не має жодного сенсу. Ми зіткані з матерії наших снів. Світ – сцена, де кожен свою роль грати мусить. Бути чи не бути – ось у чому питання.